Вітаю, дітки! У травні, коли в лісі стає по-справжньому тепло, серед зелених листочків з'являється диво – конвалія. Це маленька рослинка з біленькими дзвіночками, які ростуть на тоненькій стеблинці. Здалеку вони виглядають, як срібні крапельки або лісові перлинки. Послухайте вірш Марії Познанської «Конвалії». Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Угадай. Це конвалії у гаї, на галявині цвітуть, і ніде-ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси, хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Конвалія не тільки гарна, а ще й дуже запашна, її аромат солодкий, ніжний і трохи схожий на весняну казку. У неї великі зелені листочки, ніби пара парасольок, під якими ховаються квіточки. Люди здавна люблять конвалії, ними милуються, про них складають вірші і казки. А ще вони символізують чистоту, ніжність і добро. Але конвалія – лісова красуня, її не можна рвати, бо вона занесена до Червоної книги. Давайте помилуємося її красою на папері, тобто її намалюємо. Для роботи нам знадобиться папір в пастельних кольорах, пензлик широкий та вузенький, вода, фарби та ватяні палички. Підготуйте заздалегідь круг будь-якого кольору у пастельних тонах. Починаємо малювати стеблинки. Вони у конвалії тоненькі, тому малюємо тоненьким пензликом зеленою фарбою. Від кожної стеблинки малюємо невеличкі смужки. Це місце кріплення квіточок. Далі широким пензликом малюємо листочки. Вони мають форму овала. Краще для малювання листочків взяти зелену фарбу трошки темнішого тону. Потім ми беремо білу фарбу та малюємо квіточки конвалій ватяною паличкою. Біля кожної рисочки малюємо білу горошинку. Після цього від кожної кульки робимо по три маленькі рисочки, щоб отримати квіточки у формі дзвіночка. Ось така ніжна конвалія вийшла у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів. До побачення!